Коли мені в садочку кажуть: "Не запізнюйтесь", мені так хочеться сказати: а ви пам'ятаєте, скільки у нас зараз у батьків прав і обов'язків? Я знаю, що у вас теж багато. Але нам тепер, батькам, що? Нам тепер не можна розстраювати дитину, нам тепер не можна доводити її до сліз. Ні, ми навмисно не доводимо до сліз, але вона через якісь ситуації, через якісь розмови плаче. Через якісь заборони, і вона плаче. Зараз не можна порушувати кордони, не можна карати, не можна даром обіцяти, бо це все наші дорослі будуть психічні проблеми. А вона так збирається, вона грається вилкою, вона грається зубною щіткою, вона грається з одежею, вона одягає куклу разом з собою в садочок. Але її робота зараз гратися. Взагалі її робота дитини гратися. І вона грається. А я їй: давай быстрее, давай быстрее, залиш це, давай переходь на це, давай роби оце. Я і так відчуваю себе тривожною мамою. І потім вона буде вирішувати проблеми з психологом через її тривожну маму. Бо в садку кажуть: не запізнюйтесь, а дома у нас свої права. Блін, як ви виходите з ситуації? Я не знаю. Дякую, що є садочки. Дякую, що вони піклуються про мою дитину. Дякую, що вони піклуються про безпеку моєї дитини. Дякую, що вони думають, що в мене немає фотографій моєї дитини, коли вона росте, бо вона росте більшість часу в садку. Але що ж мені робити? Батьки, як ви? А ні, мені треба, щоб мені розказали психологи. Що робити в таких випадках? Що? Хіба дитину касається те, що мама кудись поспішає? Да, я знаю, зараз багато із вас скажуть мені: так вставайте раніше. Як би ми раніше не встали? Вона грається до крайнього моменту, аж поки уже все критично, і я вже починаю виходити із себе, я вже починаю розуміти, що вже я везде запізнююсь по своїм справам, везде. І ми к 10 під'їжджаємо, хоча садочок починається о 8. Дещо я розумію в цих ситуаціях, що мої стосунки з дитиною важливіші, ніж вчасно прийти і навчити її вчасно кудись приходити. Мої стосунки з дитиною важливіші, ніж все, що є в цьому світі. Ну і, звісно, її безпека. Що ви скажете на це?